Справжніх кайданів, вони в нашій голові. Якщо в тебе ментальність вільна, ти станеш вільним. В якому випадку страх добре, а в якому випадку страх це погано. До якоїсь певної міри вони нам корисні. А якщо вовків бояться, то в ліс не ходити. Намаскар. Всі ми знаємо слова заповіту поета Тараса Григоровича Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою зрою кров'ю волю окропіте. Він закликає нас до боротьби проти кого? Проти наших ворогів і проти наших кайдан. Там ще й про Бога теж є декілька слів. Тобто можна по-різному це сприймати. Можна цей посил сприймати як до боротьби, як війну проти когось зовнішнього ворога нашого. Так? А можна це сприймати як боротьбу з нашими внутрішніми ворогами, з нашими внутрішніми кайданами, які нас скували. Ми вроді вільні, бо ми можемо ходити, куди ми хочемо, робити, що ми захочемо. На наших ногах не видно кайданів. А це не означає, що їх немає. Більшість кайданів, справжніх кайданів, вони в нашій голові. Що робить людину рабом? Якраз наявність оцих от ментальних кайданів, які сковують нашу голову, які не дають нам рухатись, не дають нам розвиватися. І, як на мене, Шевченко закликав саме до боротьби з цими внутрішніми ворогами і внутрішніми кайданами. Як тільки ти побореш своїх внутрішніх ворогів, розірвеш свої внутрішні кайдани, автоматично ти станеш вільним. Навіть якщо зовнішні обставини тебе якось сковують, не дають тобі, з часом, якщо в тебе ментальність вільна, ти станеш вільним. Давайте сконцентруємося над тим, щоб руйнувати ці кайдани і бороти внутрішніх ворогів. В попередньому відео ми розбирали, хто ж наші справжні вороги. Ви знайдіть це відео, перегляньте, там буде метод, як з ними боротися. З нашими внутрішніми ворогами. Тобто наші зовнішні вороги, вони можуть бути слабші за нас, можуть бути сильніші за нас. Але наші внутрішні вороги, вони завжди сильніші. Боротьба з ними така, що ми їх або оминаємо, так? Або як в айкідо, перенаправляємо їхню енергію, використовуємо як друзів. Тобто використовуємо в своїх інтересах, в інтересах нашого розвитку. Тепер про кайдани. Що таке кайдани? Тобто це якесь обмеження, яке не дає нам рухатись або значно сповільнює наш рух. Правильно? Еволюційно так сталося, що воно нам для чогось дано. Допустимо, є страх. Це один з кайданів нашого розуму.
В якому випадку страх добре, а в якому випадку страх це погано. В випадку, коли ти розумієш, що є загроза, якась реальна загроза твоєму життю, там от є от мінне поле написано, і ти от, ну, цивільний, ти не знаєш, як працювати на тому полі, і ти йдеш туди от гуляти, гриби собі збирати. Ясно, що в тебе буде страх, який не буде давати йти туди. Так? Або на вулиці ураган, і от, ну, не можна виходити, треба йти в укриття сховатися. Ну, це раціонально, коли мати такий страх, який тебе може зберегти життя. Але в більшості випадків страх, він нереальний, який ми самі собі придумаємо. А якщо ми йдемо по вулиці, якщо комета на нас впаде, так? А якщо не впаде? А я вийшов в ліс, а якщо тут вовки є, <laughs> так? І треба боятися вовків? Що якщо вовків бояться, то в ліс не ходити? Тобто більшість наших страхів, вони є придумані. До якоїсь певної міри вони нам корисні. Для того, щоб ми не наробили дурниць якихось, які реально, ну, будуть загрожувати нашому життю. Допустимо, я от, там є обрив невеличкий, я от розумію, що от назад падати не треба. Тож якийсь такий момент, який заставляє мене триматися, сидіти рівно. І це корисно. Так? Тому кайдани до якоїсь міри, вони корисні. От є самокати такі електронні, по всій Україні вони розкидані. І там є обмеження такої швидкості, як для новачків. Там щось обмеження швидкості там невелике, що той самокат їде повільно. І для людей, які не навчилися кататися на цьому самокаті, оце обмеження швидкості, воно буде дуже корисне. Ти хоч їдеш повільно, але ти вчишся. Тому що якщо ти зразу дати такий самокат, який там 100 км за годину може їхати, ну такі є, <laughs> то ти почнеш всіх збивати або ти просто уб'єшся. І так у всьому, ну, житті. Тобто якісь речі, які дітям не дозволено, а дорослим дозволено. Для чого? Для того, щоб обмежити і зберегти оцю дитину, щоб вона не наробила дурниць. Так? Тут є немовля, я знаю, в кого вдома є, ну, маленькі діти, які можуть так ходити, то ви продумуєте, як зробити так, щоб не було гострих кутів там в домі, як зробити так, щоб вона там в розетку нічого не запхала, як зробити так, щоб нічого там з нею не сталося, і навіть дома так обладнують, щоб дитина собі не причинила шкоди. Тому що дитина мала, вона не розуміє, вона не свідома, що якщо я от зараз якийсь твердий об'єкт собі запхаю в носа, і він там буде, то це прикольно так звучить. <laughs> Бачив десь відео, де дитина собі, Доктор Хаус був, так, серіал, де дитина собі там понапихала цілу армію таких олов'яних солдатків в носа, і типу, прикольно. І для неї треба якісь зробити обмеження так, щоб не дати їй можливості наробити тих дурниць. От. Але доросла людина, коли вона свідома, для неї ці обмеження, які ми вистроюємо, вони просто не мають сенсу, тому що вони її стримують, вони не дають нам рухатись. Що таке страх? Страх – це та емоція, яка не дає нам рухатись вперед. Ми хочемо знайти нову роботу, ми хочемо познайомитися з кимось, ми хочемо зайнятися цікавим хобі, ми хочемо змінити оточення, ми хочемо поїхати в подорож десь далеко і пізнати весь світ. Але нас тримає.
Є старші люди, які от, ну, живуть в селі, і вони дуже рідко кудись навіть виїжджають, тому що щось обмежує. Не то, що страх, але є якесь обмеження, якась ментальна установка, яка не дає тобі рухатись. Навіть якщо б в них були гроші, вони все рівно не їдуть, тому що їм так нормально. То є багато різних кайданів, які нас зупиняють. І з кайданами ти не можеш їх уникати, ти не можеш їх якось перенаправляти. Ти мусиш з ними боротися. Тобто, якщо в тебе є страх, тобі треба подивитися страху в очі і побороти його. Тільки такий метод. Чим більше ми втікаємо від страху, тим сильніший той страх робиться. Тому ж, друзі, бажаю вам перемоги в цій битві. Так? Рухатись вперед і пам'ятати, що разом рухатись завжди легше. Коли ви надихаєтесь якимись ідеями, ви дивитесь відео на нашому каналі, ви йдете шляхом прогресу. Давайте разом рухатись. Бажаю вам хорошого дня, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання в коментарях, от як ви боретесь зі своїми кайданами. І чи ви зрозуміли, хто ж такі справжні вороги? Намаскар.